Добрий день. Російський диктатор Володимир Путін наразі перебуває з візитом в Китайській Народній Республіці. За словами прес-секретаря російського диктатора Піскова, Путін обов'язково буде обговорювати з товаришем Сі питання, пов'язані з війною в Україні. І примітно, що на тлі візиту російського диктатора в К Н Р російські ЗМІ розпочали активну інформаційну операцію з приводу начебто успіхів російських окупаційних військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому повідомляється про те, що російські окупанти захопили низку українських населених пунктів. Давайте разом з вами аналізувати ці російські ІПСО і спростовувати їх. Варто говорити, що цим би мали би займатися Центр протидії дезінформації при Р Н Б О, Центр протидії дезінформації при Мінкульті. Але, але поки вони набрали в рот води, цим будемо займатися ми разом з вами. Почнемо. п'ятнадцятого травня, тобто напередодні візиту Путіна в Китайську Народну Республіку, Російське Міністерство оборони авторитетно в лапках заявляє про те, що російські війська нібито захопили селище Роботине в Запорізькій області. Своєю чергою Генштаб Збройних сил України станом на тринадцяту тридцять лише підтвердив спроби наступу окупантів в районі Роботина. На Оріхівському напрямку ворог не полишає спроб просунутися в районах Роботина та Старомайорського, де від початку доби відбулося загалом п'ятнадцять бойових зіткнень, повідомив Генштаб Збройних сил України. Пресофіцер шістдесят п'ятої бригади, яка безпосередньо бере участь в бойових діях на цьому напрямку, лейтенант Сергій Скіпчик, заявив про те, що російські окупанти наразі лише на околицях населеного пункту. В селі позиції досі під контролем українських сил оборони. І росіян вибивають звідти щодня. За словами Скіпчика, російські окупанти щодня заходять, знову пробують закріпитися, але безуспішно. Село знаходиться під вогневим контролем українських і російських військ одночасно, але більшість території села досі наші позиції, зауважив він. Я нагадаю, під час попередніх етерів ми з вами розглядали ситуацію на Роботинському напрямку, спростовували інформацію російської сторони ще до можливого візиту російського диктатора в К Н Р. Зокрема, йшлося про те, що на цьому напрямку немає суттєвих просувань російських окупантів. І ситуація кардинально не змінилася. Самі окупанти визначають високий рівень вогню з боку Сил оборони України, мовиться як артилерійської, так і відповідно з використанням ер ес зе ве. Крім того, окупанти відзначають тотальну перевагу Сил оборони України в малому повітрі. Це використання еф пі ві-дронів, розвідувальних дронів та інших. Причому окупанти відзначають той факт, що дальність ураження еф пі ві-дронів на цьому напрямку збільшена до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, що практично унеможливлює ротацію особового складу, вивоз поранених і, відповідно, підвоз Б К. Причому окупанти відзначають той факт, що Сили оборони України наразі атакують еф пі ві-дронами навіть нічний період часу. Йдеться про те, що встановили тепловізійну апаратуру, що дозволяє ефективно знищувати окупантів навіть в нічний час. Варто говорити, що і інформацію про контроль силами оборони України над селом Роботине підтверджує і е, Deep State. На його мапі бойових дій добре видно, що в селі росіян немає. Речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій заявив, що за минулу добу окупанти чотири рази атакували позиції Збройних сил України в районі Роботино Запорізької області, але втрат позиції українські сили не допустили. І тепер декілька слів про Роботино. Чому важливий цей населений пункт? Роботино – це невеличке село площею до трьох квадратних кілометрів. До війни тут проживало менше ніж п'ятсот людей. Але під час російсько-української війни це село набуло надзвичайно важливого тактичного значення. Населений пункт лежить на автодорозі з Оріхова до Токмака. До цього логістичного хабу російської окупаційної армії від Роботиного приблизно до двадцяти кілометрів. Тому, коли я говорю про те, що еф пі ві-дрони працюють наразі на відстань до двадцяти кілометрів, мовиться про те, що ми тримаємо під контролем цю ділянку траси від логістичної бази, де зосереджені основні резерви окупаційних військ, до безпосередньо лінії бойового зіткнення. А далі від Токмака Мелітополь, який, власне, і був основною ціллю українського контрнаступу влітку минулого року.
Роботине окупанти окупували, захопили шостого березня дві тисячі двадцять другого року, ще на початках широкомасштабного вторгнення. І, відповідно, час літнього українського контрнаступу село було звільнено. Це відбулося наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, таким чином, інформація щодо контролю над населеним пунктом окупаційних військ не підтверджується. Але йдемо далі. Вони не заспокоїлися лише на Роботине. Подивимося, до речі, що самі російські пабліки говорять про ситуацію в Роботине. Запорожский фронт. Фронтовики с мест переживают, что в очередной раз Работино освободили лишь в интернете и докладах. Телеграм-канал «Два майора». Окупанти вирішили розвинути свій успіх в докладах і на інших ділянках фронту. Зокрема, мовиться і про Донецький напрямок. п'ятнадцятого травня вже російський ТАСС, ця інформаційна помийка, заявила про те, що группировка украинских войск на востоке Часового Яра оказалась в оперативном окружении, сообщили ТАСС в силовых структурах Д Н Р. На востоке Часового Яра группировка противника попала в оперативное окружение. Вся эта территория находится под полным огневым контролем, сообщили в силовых структурах. Там уточнили, что на этом участке фронта В С У несут большие потери. Ба більш того, вирішили не зупинятися на цьому і продовжувати свої тактичні успіхи виключно на шпальтах інформаційних агенцій. Ну, треба було напередодні візиту російського диктатора створити відповідну картинку російського наступу, ба більше того, російського успіху, начебто захоплення стратегічних населених пунктів на всіх без винятку ділянках фронту. Мовиться і про Запорізьку область, Донецьку область і, відповідно, Харківську. До Харківської області ми ще перейдемо. Так от, в цей же день ТАСС повідомляє про те, що Вооруженные силы Украины перебросили личный состав трех бригад из Часов Яра под Харьков. Знов таки ТАСС, знов таки ТАСС посилається на свої джерела в силових структурах квазіутворення Д Н Р. І з посиланням на це, так би мовити, перше джерело вони повідомляють про те, що сейчас из Часов Яра мобилизованные девяносто пятой, сорок шестой и восемьдесят второй бригад отправлены под Харьков. Собеседник агентства добавил, что за последнюю ночь В С У оставили ряд позиций к югу и к юго-востоку от города.
Здавалося б, можна поставити крапку. Але ми з вами знов спростуємо інформацію російських ЗМІ і офіційних осіб, посилаючись на російських воєнкорів. Це вже стала практика, щоб, відповідно, наш телеканал і, і мене не звинувачили в тому, що я е, займаюся українським ІПСО. Себто або, шановна поглядацька аудиторія, даю вам неперевірену інформацію, створюю вам режим теплих ванн. Ні. Інформацію російських офіційних осіб я буду спростовувати інформацію російських воєнкорів, які безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення. Почнемо. Обстановка на Часов Яре. Нашей девяносто восьмой воздушно-десантной дивизии вэ дэ вэ было нанесено огневое поражение силами артиллерии по трем населенным пунктам противника. Я цитую повністю. Навіть ту інформацію, яка не вигідна українській стороні. Никакой переброски сил враг не предпринимал, остается на своих местах. Оперативных окружений тоже нет. Идут тяжелые бои. Ведение разведки из-за погодных условий затруднено. Все вбросы о переброске трех бригад на Харьковское направление заведомо ложная информация, которую вэ эс у распространяет с целью ввести нашу разведку и командование в заблуждение. І далі телеграм-канал «Архангел Спецназа», який, до речі, має досить серйозну аудиторію, підкреслює, що ми даємо правдивую информацию, потому что работаем тут в составе девяносто восьмой воздушно-десантной дивизии вэ дэ вэ. Таким чином, виявляється, Архангел Спецназа звинувачує російський ТАСС в тому, що вони просувають необхідну для Збройних сил України інформацію, дезінформуючи відповідно і військове, і політичне керівництво Російської Федерації. Тішимося можливостями українського розвідтовариства проведення активного характеру операцій в російському інформаційному просторі. Ну а росіянам хотілося б нагадати українське прислів'я: дурень думкою багатіє. Не варто біжати поперед батька в пекло. В пекло ви завжди встигнете. Сили оборони України методично і наполегливо працюють над цим процесом. А по Часів Яру хотів би запевнити, ситуація складна, але втрати позиції немає.
Місто під контролем Збройних сил України. Віримо силам оборони України і наближаємо українське сонце перемоги. Тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.